Так, ця сівалка ще не сіяла в цьому році. Геть не сіяла. Скільки? А, ти по 5 сантиметрів в сторону маєш на увазі? Та 5 нормально, тут нормально, тут нормально, тут нормально, тут нормально, тут нормально. Оцей фіговий, чуєш?
Оцей мені, а ну подивіться.
Та подивись, здвигай його.
Вроді би.
Чуть-чуть. А, ні, там нормально. Чуєш? Я маю на увазі оцей.
Оцей треба здвинути.
Оцей не.
Оцей раз. Оцей нормальний.
Значить, який це, блядь, по рахунку?
Та ж тут тепер
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Дев'ятий, наверное.
Десятий. Десятий. Цей 11-й нормальний. 12-й, дев'ятий, 12-й. Ось 13-й. 14-й, 15-й, 16-й. Ось дев'ятого. Ні. Дивись.
Так, а ну дивись.
Капздець.
Так, давай.
Ні, ні.
Оцей.
Та їх оцю, да.
Оцю трошки сюди, да.
Тобі банку двигати чи сошник?
Ні, да нахуй банку, ти що?
Сошник. Сошник, я ж тобі кажу.
Вони всі, оце ж він теж, да.
Оцей вроді ще.
Ні, так вони тут уже всі до кінця всі ті самі, дивися. Цей, цей, цей пішло, вони майже однакові всі. Бач? Так, давай, здвигайте. З 9-го починаю здвигати до останнього. Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Випав дощ 4 серпня, 10 мм, херня, але треба терміново сіяти. Сівалка ще сьогодні в цьому році не працювала, треба трошки поздвигати добрива, тому що якщо добриво попаде в рядок, то і кількістю, якою ми сіємо стартової, то буде ай-яй-яй боляче. <laughs> Ай-яй-яй. У нас, до речі, дуже якісне добриво, РКД 0,9 долара за кілограм. 5,25 ми варимо як для себе, так що запрошуємо і вас до співпраці. В нашому інтернет-магазині, будь ласка, interagrolab.info і зв'язуйтесь з нами за телефоном, без питань допоможемо, тому що ми варимо якісно як для себе, розумієте? А оті казки, що у нас якась унікальна формула, вона формула майже всіх однакова, коли 5,25, моноамонійфосфат, гідроксид калія, аміачна вода. От вам і все, як кажуть, дуже простий процес, якщо є класне обладнання. Так що запрошуємо до співпраці, а зараз ми трошки поздвигаємо, щоб було 5 на 5, і буде все добре. Так що тримайтеся, успіхів вам!